Отримала три подарунки з Єви і дивимось, що було в цьому моєму замовленні та що ж саме мені подарували. Я придбала ось такий консилер від Glambee та дві палеточки з хайлайтерами також від Glambee. Дивимось, які вони всередині. Маємо три відтіночки: біленький, рожевий та золотистий, і дзеркальце. Дуже непогано. Я придбала дві палеточки і консилер, а в подарунок отримала ще ось два такі хайлайтери у вигляді квіточки. Вона дуже естетична, дуже гарно переливається. Ось так виглядає. Дуже гарно прям. Це я купила, це подарунок. І це ще не все, бо ще подарунком була ось така сумочка, косметичка, або використовуйте її за своїм бажанням. Дуже м'якенька, ніжна, яскрава, дуже приємна на дотик. Має ще ось такий ланцюжок. Не знаю, чи носитиму її я, але донька в захваті від неї.